Як Беркут гамселить мирних мітингувальників, бачили усі. А от навіщо Беркут це зробив, відповісти і досі ніхто не наважився.
Зараз це питання вивчається і буде надана відповідна оцінка всім, хто там був.
І поки Євромайданом ширяться чутки, бійцям начебто платили по 500 доларів за бійню.
За що?
А під Києвом от-от фінішує ремонт беркутівських казарм вартістю 13 мільйонів гривень. Програма «Гроші» на прикладі найпопулярнішого беркутівця країни покаже, як мотивують бійців спецпідрозділу до такого.
Там б'ють людей всіх, прибігли беркутівці.
Знайомтесь, це Кусючий заступник начальника столичного Беркута Сергій Кусюк.
До побачення.
Після кривавого розгону Євромайдану найвідоміший беркутівець країни.
Майдан утопив в крові суто київський Беркут.
Євген переконує, там, де працює Беркут Кусюка, постійно з'являються постраждалі.
Цей київський загон, він вже по локті в крові, в нього вже було там десяток підстав написати рапорти на відставку.
Тому полковник Кусюк не дуже любить хизуватись мундиром.
Не чіпайте мене руками! Не трогайте дівчину руками! Чого ви б'єте дівчину?
Кривава ніч на 1 грудня. Про це ніхто не знає, але саме в цей день полковник Кусюк святкував день народження.
Наказ хто давав? Наказу ніхто не давав. Ніхто не давав.
Аби дізнатись більше про одіозного беркутівця, програма «Гроші» шукає його домівку. Гуртожиток Головного управління внутрішніх справ у місті Києві. За інформацією з наших джерел, саме тут прописаний відомий на всю країну беркутівець Кусюк Сергій Миколайович. Будівля гуртожитку знаходиться під пильною охороною. На вікнах після бойової ночі сохнуть міліцейські черевики.
Це режимний об'єкт чи як?
Да, це режимний, це гуртожиток, ви якщо ви бачите, да, напише, це гуртожиток не Беркута.
Тобто познімати як... Ні, ну тут живе Беркут.
Ну, проживає.
Тобто познімати, як живе Беркут, ми зараз не зможемо.
Ні.
І лише консьєржка проливає світло. Беркутівець Кусюк вже давно вилетів з зашарпаного гнізда.
Тут живе 50 беркутівців, 900 чоловік живе нормальних людей. А Кусюк тут взагалі не живе.
Як не живе?
А як? Мовчки не живе вже 20 років.
Вы думаете, он будет жить в этом доме? Заместитель начальника Беркута?
А це вже інші казарми, елітні.
Миколайович Кусюк, беркутівець. В цьому бараку?
В цьому.
В цьому, да? Да. На 17-му поверсі. Скажите, Кусюк Сергей Николаевич.
Кусюк?
Да.
Рядом дверь.
Вот здесь, да, живет? Понял, ясно. Спасибо большое. Извините. Що за цими дверима живе Кусюк Сергій Миколайович. Нікого немає вдома. Програма «Гроші» залишає мобільний телефон для беркутівського керманича.
8.
67. Михайло Ткач. До пана Кусюка у нас лише одне питання. Як скромний беркутівець заробив на таку квартиру?
Для того, чтобы вам организовать интервью, нужно получить резолюцию руководства, оформить, присвоить входящий номер, отдать его на регистрацию. Это занимает как бы не 2 часа времени.
У наступному випуску програма «Гроші» шукатиме гніздо екс-керівника київської міліції генерал-лейтенанта Валерія Коряка.
Я думаю, що дійсно там є занадто таке дуже потужне застосування спецзасобів.
Саме на цього посадовця впала тінь за розгін студентського Євромайдану. За що? Генерал-лейтенант прописаний у Макіївці, у звичайному будинку.
Это беспокоит телевидение, телеканал 1+1. Мы просто хотели узнать, в этой квартире был прописан Валерий Владимирович Коряк.
Ну и что?
Ну, сейчас он прописан здесь?
Я не владею информацией, не могу вам ничего сказать.
И он недолго тут жил, года два или три.
Давно он переехал отсюда?
Ну, давно переехали, а куда?
Якщо ви маєте будь-яку інформацію про місце розкошування Коряка Валерія Володимировича, звертайтесь до нас у редакцію за телефоном на вашому екрані.
Їм підвищили дуже сильно зарплату. Зарплата працівника «Беркуту» зараз складає десь близько, по-моєму, 5 тисяч гривень.
Міліція теж з журналістами, з народом, так що все було і завжди всі йшли на зустріч, ніяких стичок не було.
До останнього часу.
Ну і зараз ми всі другі, всі вітаємо, так що всі ми теж люди.
Добре, добре.